Відроджують взаємодію агробізнесу та професійної освіти. Представники Черкаського національного університету зустрілися з керівництвом аграрного товариства «СТОВ «Благодатне», в якому здобуватимуть практичні навички студенти закладу. Відвідали навчальні аудиторії, ознайомилися з технікою та обладнанням. Разом з ними була і наша знімальна група.
СТОВ «Благодатне» зустріло незвичайних гостей. Аграріїв відвідали адміністрація, науковці та викладачі Черкаського національного університету. Заклад із дві тисячі дев'ятнадцятого року готує професійних агрономів, а підприємство – один із партнерів вишу, де готові допомагати майбутнім аграріям здобувати навички роботи в полі.
Ми е, з- дуже з багатьма підприємствами працюємо, заключаємо угоду, е, говоримо щось, е, можливо, своє можемо запропонувати в перспективі. Але в той же час ми хочемо, щоб е, студенти навчались, а е, керівники господарств, власники е, за ними, як кажуть, спостерігали і вже в процесі навчання підбирали собі е, е, робочі кадри, е, якщо говорити конкретно за агрономів, для майбутньої роботи.
Гості оглянули важку техніку підприємства, яку зможуть використовувати практиканти. Це надсучасні агрегати, сільськогосподарські безпілотники і трактори радянського виробництва, які в робочому стані. Ознайомилися з обладнанням токового господарства, сушаркою, складами. Все це стане в нагоді під час навчання.
Оскільки університет сьогодні зайнявся випуском агрономів, нам необхідна база, там, де ми сьогодні можемо проходити практичні теоретичні завдання, ну, от якраз пов'язані з технологічними процесами експлуатації техніки там і іншими питаннями. Тому, тому сьогодні ми маємо відповідний договір із цим господарством. Анатолій Васильович пішов нам на зустріч. От, і сьогодні, от, перед початком навчального року, ми приїхали сюди для того, щоб побачити, от, яким чином ми будемо працювати у цьому році.
Університет має тісні стосунки з багатьма агрофірмами області – ПРАТ М Х П, ТОВ «Урожай», СТОВ «Дніпро» та багато інших. Благодатне посідає особливе місце. Тут уміло поєднують використання надсучасних дронів, якими обробляють поля, з важкою технікою. Це надзвичайно корисно для навчання.
Наш е, університет ну, став не тільки базою педагогічних кадрів, от, яким він вже ну, є багато років, а все-таки і в плані оновлення, в плані е, вивчення, як кажуть, нових е, горизонтів, от, працював на благо Черкащини і, можливо, всієї України в майбутньому для того, щоб виховувати сільськогосподарські кадри, які будуть працювати в аграрному секторі економіки от, держави нашої.
На підприємстві запевняють, що раді майбутнім колегам, готові навчати і підтримувати тих, хто дійсно хоче працювати біля землі. Для них створюють необхідні умови, забезпечують наставниками, допомагають відчути себе в реальній виробничій обстановці агропідприємства. В майбутньому можуть взяти й на роботу, але лише тих, хто готовий важко працювати.
Все рівно війна закінчиться, і хліб треба вирощувати, і треба, щоб хто ж ці бразди управління переймав, і діти були підготовлені. Я по них бачу, хто з них буде і для чого він пішов в аграрний сектор. Це, це нелегкий хліб. Але серед них обов'язково це з десяти знаходиться два-три хлопчики, які сто запитань тобі, а чого те, а як от та техніка робить, а чого ви не тією, а тією. Особливо, коли його батько, допустим, фермер або хтось там із його рідним допомагає. От, і він вибрав свій шлях фермерський.
Кажуть, що в країні, яка воює, найважливішими лишаються дві професії – воїна, який тримає зброю, і хлібороба, який годує воїна. І доки є ще люди, які навчають і тих, і інших, ми непереможні. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».